Харків — новий заклад, але зі знайомою для всіх назвою. Можна сказати, що це справжні джунглі посеред бетонного міста. Ресторан Біані, і це мій детальний огляд на нього. Що одразу кидається в очі, тут вишукано, багато зелені, а концепція джунглів проявляється навіть у дрібницях: мухомори на стовпах та золоті жуки на стінах. В основному залі дуже затишно, але якщо ви хочете відпочити на свіжому повітрі, поряд є закрита літня тераса. Я чула багато різних відгуків, але вирішила перевірити все сама. І скажу чесно, тут дійсно смачно і стильно. У меню авторська кухня. До речі, при замовленні з 13:00 до 5 вечора діє знижка мінус 20% на всі страви. Це чудова можливість познайомитись з закладом. Ми замовили пате на закуску, ніжне, з вишневим мармеладом та цибулевим конфітюром. Два салати. Обов'язково скуштуйте салат з креветками в рисовому попкорні з манго та полуницею. Поєднання дуже незвичне, але смакує класно. Та на основне куряча грудка з грибами у вершковому соусі. Як добре, що заклад перевідкрився з новими власниками та новою концепцією. Харків'яни, а ви були вже в оновленому Біані? Які ваші враження?